Між тим, у цій війні ми маємо втрати, але маємо і величезні здобутки. На противагу противнику, який змушений оголосити, так би мовити, часткову мобілізацію і намагається закидати нашу країну черговим м'ясом, бачимо, що поки що здаватися вони не налаштовані. Свідченням тому є референдуми, які, так би псевдореферендуми, які оголосили і провели напередодні, вже підвели підсумки на російських телеканалах, а також засобах масової інформації, що, мовляв, більшість територій, де вони проводили референдуми, оголосили за приєднання. Ось цей фарс, ось ця вистава, зокрема, не буде ніяк впливати на політику українського уряду. Між тим, це свідчить про те, що Російська Федерація та Путін, зокрема, не збираються здаватися, адже якщо вони програють, програє не тільки Росія, він боїться за своє фізичне життя. Ну, це моя особиста думка. А що стосовно референдумів думають люди, які на цьому знаються, поговоримо з нашим гостем. У нас на скайп-зв'язку є політолог Ігор Чаленко. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава! Отож, хочу почути вашу думку стосовно, прокоментуйте, будь ласка, нам референдуми, які відбулися, ці неймовірні цифри, які намалювали російські ЗМІ, російські телеканали, що, мовляв, ці території хочуть до Росії.
Ну, слухайте, тут якихось двозначностей бути абсолютно не може. Правильно ви сказали, намалювали, не знаю, можливо, вони підраховували за рахунок тиражу папірців А4, чи як вони, звідки вони, може, на зорі подивилися і отримали натхнення, щоб показати відповідні цифри. Але знаєте, ну, для мене, як для політолога-аналітика, розказувати, що це був псевдореферендум, ну, вибачте, навіть в 2014 році, коли в Криму проводилося оце опитування навесні, воно було навіть краще трошки організоване, бо вони намагалися тоді хоча б використати або там реєстр виборців там 2002 року, або 2004, бо тоді їм все заблокували. Зараз же це навіть не можна взагалі назвати навіть якимось загальним опитуванням, бо проводилося воно абсолютно, ми бачили, або на зупинках, у дворах, якісь незрозумілі ці урни, незрозумілі жіночки ходили в банних халатах, десь по квартирах з озброєнням ходили, десь взагалі вписували від руки. Знаєте, там, здається, по Херсонській області, де пишеться, що найбільша кількість тих, хто проголосував по Херсонщині, знаходилися на території Російської Федерації. Слухайте, цікаво, давайте я зараз з Києва проведу референдум про приєднання всієї території РФ до Русі України. Я думаю, що це буде більш легітимно, ніж те, що вони там влаштували. Ну, звичайно, це взагалі, знаєте, це навіть не можна псевдореферендумом називати, бо слово референдум навіть у цій зв'язці, це вже ну, викликає певне обурення і не те, що відбулося. Але з інформаційної точки зору змушений все-таки констатувати, що для частини світу Російська Федерація вже класично проводить це шоу, яке буде посилюватись там з кожним роком далі, коли ми відходимо від подій, коли ми пам'ятали, власне, як відбувалося це шоу, звичайно, Росія буде говорити: а от видите, весь народ проголосував. Наскільки масово це все було? Слухайте, це масовість, не знаю, як кінця 18-го сторіччя, початку 19-го, не більше. Тобто жодна взагалі демократична норма, жодний стандарт не був витриманий. І навіть те, що відбулося, ну зрозуміло, це окупована територія. А от Запоріжжя, наприклад, так це ж взагалі, слухайте, ну спектакль повний. Україна контролює ну, практично повністю там територію Запорізької області, там якщо там не враховувати окремі частини, ну, звичайно, Енергодар, ЗАЕС, ми знаємо цю ситуацію, але тим не менш, тепер вже вони говорять, що вся Запорізька область іде нібито до РФ, має приєднуватись. Ну, звичайно, це повний абсурд, це просто сьогодні робиться формальні приводи для того, щоб в подальшому спочатку Радбез Російської Федерації, ну зараз, здається, 4 вже жовтня має прийняти рішення про нібито входження цих територій до РФ, а далі вже їхні законодавчі органи будуть приймати відповідні рішення. Те, як це було в 2014 році, єдиний все-таки нюанс. Зараз світ, я думаю, все-таки більш однозначно дивиться на цю ситуацію. Завдяки поширенню інформації Росії не вдається провернути тим же самим успіхом у цей спектакль, що вони робили вже неодноразово.
Ну, власне, міжнародне співтовариство напередодні заявило численні країни, що не будуть визнавати ніяких таких проведення референдумів, посилювати допомогу Україні. Але, пане Ігоре, ці політично-правові наслідки та військові наслідки проведення цього референдуму. Як писала британська розвідка, що Путін може цим скористатись оголошенням, що, мовляв, це вже російська територія, і оця ядерна парасолька тепер і розповсюджується і на ці території, чи це блеф, чи це не блеф, але врешті маємо факт, що вони оголосять так входження цих регіонів до складу РФ. Це повпливає на якусь подальшу військову політику, військові дії саме в цих регіонах?
Дивіться, те, що хоче Путін, якщо він захоче використати тактичну ядерну зброю, він це використає. А приводи шукати про те, що нібито частина окупованих територій, або там всі вони отримали ядерну парасольку, ну, звичайно, це абсолютно ну, знаєте, абсолютно якісь пояснення, які не витримують жодної критики, бо, вибачте, у нас іде війна, і ви ж, у вас же так само, ну, я кажу зараз росіянам, ви ж огорнули ядерною парасолею півострів Крим, правда? Правда. А чому ж тоді жодної реакції не було на успішні дії по атаці на військові об'єкти зі сторони Збройних сил України? Та сама ситуація по Курській, Білгородській областях, інших територіях. Росія мовчить. Тому, звичайно, оцей, знаєте, погроза саме ядерною парасолею, вона, ну, скоріше, знаєте, для внутрішнього споживача, але і так само з'являються питання у тих, хто проживає в тій же самій Білгородщині і так далі. Слухайте, а чого ж ви нас не захищаєте? Але, ну, всі все прекрасно розуміють, що не Україна нападає на Російську Федерацію, а все відбувається з точністю до навпаки. Як на мене, сьогодні більше ризики все-таки треба дивитися в бік Білорусі, тому що ми зараз бачимо, по-перше, активізацію стосовно підготовки їхньої залізниці, а по-друге, я б все-таки нагадав слова Лукашенка, сказані ним декілька місяців тому, що Білорусь переобладнала власну авіацію для того, щоб нести тактичну ядерну зброю. От в ту сторону, я думаю, сьогодні дивитися треба набагато доречніше, тому що Путіну все-таки треба, знаєте, якось із цієї ситуації все-таки виходити і просто йти в лоба. Звичайно, він може, що він зараз робить з тією ж самою мобілізацією, так як все воно відбувається. Але ж, ну, у кожної людини має залишатися хоч трошечки інстинкт самозбереження. І я думаю, що в певних процесах Білорусь може бути використана саме як інструмент для подальшої кремлівської агресивної політики.
Ну, власне, пане Ігоре, раз ви зачепили Білорусь, не можу не спитати. Лукашенко і Путін днями зустрічалися, жалілися один одному на важкі часи, так, і на підтримку народу, мовляв, їх підтримують. На вашу думку, чи зможе все-таки Путін дотиснути Лукашенка, який, як той вужик, вже 7 місяців і ні туди, і ні сюди, нібито підтримує, але разом з тим намагається зберегти обличчя, подейкують, що навіть що він з Заходом домовляється про якісь гарантії безпеки для його держави. Чи зможе він змусити дотиснути Лукашенка, щоб той вступив в війну?
Ну, насправді ми вже бачимо, що з кожним там днем, місяцем Лукашенко дає все більше власного білоруського озброєння для того, щоб підтримувати військові тили так званої спеціальної військової операції. Але от якраз питання мобілізації зараз може зіграти злий жарт з Лукашенком, бо ми ж бачимо, що мотивація тих людей, які призивають в Російській Федерації, вона абсолютно нульова. Але це є сьогодні аргумент для Путіна, можливо, він його вже використав на зустрічі з Лукашенком, щоб сказати: ну от бачиш, хтось незадоволений, але ж здебільшого це все відбувається. То чому б не задіяти навіть з низьким рівнем мотивації ту ж саму білоруську армію? Ну, тобто, це може бути поставлено таке питання. І я нагадаю вам слова самого ж Лукашенка на цій зустрічі з Путіним, де він каже про своїх і не своїх людей, коли він каже, та 50 тисяч пусть там їдуть, взагалі це питання, це наші люди чи не наші. Це просто показує про те, що ризики про додаткове залучення Білорусі зараз дійсно вони збільшуються. І треба нам дійсно дивитися на цей напрям. Але я думаю, що Лукашенко так себе поводить, завжди намагається усидіти на двох стільцях. Сьогодні він стає ближчим до путінської політики, а завтра він подумає, розміркує і розверне цей корабель на інший курс. Тому будемо далі спостерігати за цією ситуацією.
Пане Ігоре, напередодні відбулось засідання Ради безпеки ООН, так, де обговорювали проведення так званих референдумів на окупованих територіях України. Ну а також виступав і президент України Володимир Зеленський. Він закликав спільноту позбавити Росію права вето, врешті виключити з всіх міжнародних організацій. Ну і назвав також 5 фактів порушення Росією міжнародного правопорядку і права. Серед них, зокрема, це ігнорування заклику МАГАТЕ до негайної деокупації Запорізької атомної станції, ядерний шантаж, оголошення мобілізації, референдуму, ну і загалом геноцид українського народу. Хочу, щоб ви прокоментували засідання Ради безпеки ООН. Там, наскільки я знаю, після засідання, власне, звучало, що цивілізовані країни не визнають референдуми, на Росію треба посилювати тиск, але також обіцяли швидку реакцію. Але ми бачимо таку часом швидку реакцію ще починаючи з 2014 року. Чим закінчиться, чи дослухається Рада безпеки ООН до закликів президента України і зможуть врешті Росію виключити з Ради безпеки?
Ну, дивіться, якщо взяти, наприклад, проаналізувати ті події, які були трошечки раніше, коли проводилася Генеральна асамблея ООН, то все-таки меседж про те, що Росію потрібно позбавляти можливостей контролю як керівних органів ООН, так і участі активної в інших міжнародних організаціях, вона знаходила все більшої підтримки. Тобто, в принципі, це питання сьогодні дійсно воно є, воно опрацьовується. Але, знову ж таки, ми маємо такі країни, як, наприклад, Китай, яка, ну, вона фактично буде блокувати, ми зараз це розуміємо, вона буде блокувати намагання зняти там право вето у постійного.
Пане Ігоре, але я хочу ще зазначити стосовно Китаю. Ось ця представник Китаю вчора зазначив, що вони підтримують територіальну цілісність будь-якої держави, але вони проти запровадження санкцій проти Росії. Чи може це означати, що Китай не буде підтримувати Росію, на що врешті Путін сподівався із самого початку?
Ну, от це цікава ситуація, бо якраз я от завершу свою думку, що Китай зараз займає таку позицію, що публічно він говорить, що обидві сторони зараз там не варто їм там постачати озброєння, потрібно, щоб кожна із сторін поступилася чимось, тобто сіли за стіл перемовин без будь-яких умов. Ну і фактично це якраз і є підтвердженням вчорашньої позиції Китаю, абсолютно. Але, звичайно, ми будемо далі зараз бачити, я думаю, Китай буде в подібних моментах здебільшого утримуватись, але ж є кулуарна робота, ми всі прекрасно усвідомлюємо. І от на рівні кулуарної роботи, я думаю, що Китай зараз все рівно він стоїть на тій позиції, що він не хоче посилювати роль Сполучених Штатів. Тут уже питання не Росії, тут питання вже протистояння Китаю і США. Тому, в принципі, зараз я ж кажу, поступ у питанні, як мінімум, призупинення права вето Росії в Радбезі ООН, він дійсно зараз застосовується. Мені, до речі, вчора під час виступу президента Зеленського дуже сильно сподобався меседж, він є таким якірним, що Росія не має права сьогодні взагалі не те, щоб бути там членом, там постійним членом Радбезу ООН, вона взагалі сьогодні не має права навіть на ядерну зброю через те, що вона сьогодні витворяє у всьому світі. Оце, знаєте, основний концепт, за який ми маємо сьогодні триматися, бо дійсно, якщо раніше ядерна зброя була фактично інструментом для того, щоб не допускати дуже великих збройних конфліктів і певним інструментом стримування, то сьогодні Російська Федерація в своїй агресивній манері і цій риториці її використовує в діаметрально протилежному вигляді. Тому, звичайно, я думаю, що потрібно і далі боротися в напрямі посилення санкцій проти Російської Федерації, санкцій не лише економічних, але й, звичайно, політичних проти конкретних персоналій, секторальні і все те, що зараз буде запроваджуватись. От зараз чекаємо, буквально через тиждень, півтора будуть вже восьмий пакет санкцій з боку Європейського Союзу, і він буде за чутками набагато жорсткіший, ніж він міг бути.
Ми на це будемо сподіватись. Ну, власне, моє особисте враження, можливо, я помиляюсь, що ось питання виключення Росії з Ради безпеки ООН, і, зокрема, позбавлення права вето, відбудеться вже після перемоги України, коли Україна як країна-переможець буде диктувати свої правила. Тому що Рада безпеки ООН досить повільно, бюрократично рухається до будь-яких якихось кардинальних реальних кроків, а більше це залишається на рівні дипломатичних балачок, резолюцій та засудження. Пане Ігоре, і ще одне питання стосовно газової безпеки Європи. Так, Знаю, що газові сховища Німеччини вже заповнені на 90%. Інші країни теж нібито себе убезпечили, але інформація, яка з'явилася останніми днями, дещо змусила Європу нервувати. Це про вибухи на газопроводах «Північний потік-1» та «Північний потік-2». Вимірювальні станції в Швеції та Данії зареєстрували два сильні підводні вибухи незадовго до виявлення витоків газу на російських газопроводах. І називають це, що це може бути наслідком умисних дій. Ваша думка, хто ж зробив ці підводні вибухи, на що це направлено і загалом чи газова безпека Європи зараз під загрозою, чи все в них буде добре?
Насправді, я уникну прямої констатації, хто ж, власне, це зробив, але ну, можемо порозмірковувати і подивитися історію до того. Ну, очевидно, чи вигідно це Російській Федерації в нинішніх умовах? Ну, безумовно, вигідно з тієї точки зору, що вони знімають з себе, наприклад, не лише там політичні певні там домовленості, зобов'язання, а й економічні стосовно контрактів там за непоставку блакитного палива на ринок Європейського Союзу. А по-друге, звичайно, це продовження газового шантажу. З іншої сторони, чи вигідно це, наприклад, Сполученим Штатам Америки? Ну, ми пам'ятаємо, наприклад, заяви Джо Байдена перед широкомасштабним вторгненням, де він прямо сказав, що Росія вторгнеться, Північному потоку 2 його не буде. Тільки ж нюанс в тому, що і зачеплений ще Північний потік 1. Тому, звичайно, хто б це сьогодні не зробив, це є певним чорним лебедем на енергетичному ринку Європейського Союзу, який дійсно сьогодні пришвидшить відмову євроспільноти від використання російського газу, бо зараз є великі ризики, що і українською ГТС буде припинено постачання. Вже «Газпром» знайшов сьогодні, чому він це зробить, нібито через бажання «Нафтогазу» позиватися до Міжнародного суду і через невиконання транзитних умов. А що лишається тоді? А лишається лише тоді половина потужності турецького потоку, це приблизно трошки більше, ніж 15 мільярдів кубометрів газу в рік. Одна із двох ниток, яка йде до країн Європейського Союзу. Тобто фактично Російська Федерація повністю втрачає сьогодні можливості поставляти трубопроводами газ на територію ЄС. Відповідно, збільшиться видобуток в Норвегії, відповідно, збільшиться сьогодні бажання постачати той же LNG газ з Сполучених Штатів Америки, з країн Африки і іншими шляхами. Плюс Baltic Pipe запущений буквально на днях, вчора чи позавчора. Тому я думаю, що насправді цей процес, він дійсно, знаєте, запускає певний ефект доміно на ринку Європейського Союзу. І якщо це навіть спровоковано було саме Російською Федерацією, то вони самі себе поставили зараз в дуже неприємне становище і по факту Ну, вони втрачають сьогодні будь-яке.
Ви знаєте, пане Ігоре, я коли трішки намагаюся аналізувати політику Росії, Російської Федерації та їхнього керівництва, у мене таке враження, що вони якісь політичні самогубці. Поставили собі табуреточку, висять на ниточці і поступово самі собі вибивають ту табуретку з-під ніг, тому що інакше здраво якось пояснити їхні дії, ну, взагалі не вдається. Але між тим це і є Російська Федерація у 21 столітті. Дуже вам дякую за вашу думку стосовно останніх подій. Друзі, нагадаю, говорили про референдуми на тимчасово окупованих територіях, які не визнає світова спільнота, про виступ нашого президента в Радбезі ООН і нам проханням і рекомендацію позбутися Росії, а також про диверсію на Північному потоці. Говорили з нашим експертом, з нашим політологом Ігор Чаленко. Дякую вам, бажаю мирного дня. Слава Україні!
Героям слава!